Усім салют! З вами Кос. В оновленні на нас чекає новий бойовий похід з чудовими нагородами. Погнали дивитися тізер і розбиратися, як всі ці нагороди отримати.
Бійці, час вирушати у бойовий похід. Цей шлях принесе багато пригод і нагород. А якщо дістанетеся кінця, отримаєте дійсно королівський приз. Але бойовий похід не здужати наодинці. Потрібно об'єднатися з товаришами по клану. Боріться спільно у випадкових боях, сталевому мисливці, лінії фронту, натиску, укріпрайонах або на глобальній мапі. Бої в будь-якому режимі разом із товаришами по клану дозволять виконати кланові завдання і відкрити незвідані землі, куди ще не закочувалися танкові гусениці. У кожному регіоні ви знайдете приємні нагороди. А наприкінці подорожі на вас чекатиме Карро да Комбатіменто 45Т одразу зі своїм фірмовим 3D-стилем. У майбутніх походах будуть інші нагороди і машини. Але то потім. А це зараз.
То потім.
Вступайте в активні клани і готуйте свої машини. Дорога кличе. Сміливці.
Отже, що нам зрозуміло? Що нас очікує Карро да Комбатіменте. Той, хто не грав глобальну мапу і не отримував танки, не було часу, зможе зараз отримати цього бійця, не граючи на глобальній мапі, а просто виконуючи щоденні завдання, так би мовити, і отримувати танчик. Скільки ця подія буде длитися, незрозуміло. Але нагорода нам зрозуміла. Погнали, подивимося, як і які завдання, і ще що можемо отримати. Отже, раніше ми заходили в цей бойовий похід лише, щоб прибрати це сповіщення, яке воно бісило, і подивитися там цілі. Зараз ми заходимо в план. Це саме головне, як і було в відео сказано. Потрібно бути в клані. Ось тут наше завдання. Три завдання. Одне завдання ми можемо виконувати самотужки. Два інших ми обов'язково виконуємо в взводі з сокланом. Друге завдання двічі і так само третє завдання тричі. Отримаємо ресурси для клану і очки походу.
Ось я тут одне виконав, як обов'язково потрібно після того, як виконав усі завдання, нажати «Отримати нагороду». Отримали, 50 очок є. Як воно виглядає саме? 21 регіон. Кожному є свої, ну, кількість очок. Це не остаточне очки, і скільки їх потрібно буде, ще не зрозуміло, і які завдання будуть, може вони все зміниться. Ми вже потім побачимо. Дивлячись з цього, можна так деякі висновки зробити і порахувати. Усього потрібно буде приблизно десь 16 тисяч очок. Приблизно це вийде десь 110 днів для того, щоб отримати. Окрім цього, ми можемо отримати ще 4 члени екіпажу, 4 експериментальних обладнання, 4 2D стиля. Приблизно, може буде вже все це буде мінятися. Це не остаточно, поновлення вже побачимо. Приблизно 1 600 000 срібла, 12 днів преміуму, 12 резервів на фарм срібла. І саме одне із цікавіших — це компоненти, з котрих можна апати обладнання, і ніде їх більше не достанеш там, чи з цих сталевий мисливець, чи ще щось, бойова перепустка, так само експериментальне обладнання збираєш і його розбиваєш, щоб ці компоненти хоч трішечки щось назбирати. Буде їх 2400 ми отримуємо з ось цих тут регіонів, котрі проходимо. 2400 компонентів, плюс ще 4 обладнання експериментальне, котре ми так само можемо розбити. Є деякі питання. Я людина маленька, не усієї правди не знаю. Як ми бачили на відео, що ось так ми йдемо по регіонам, розділяється на два шляхи. І чи можемо ми проходити обидва це? Скоріш за все, так, тому що воно все в сукупності. Можемо обрати один шлях і пройти, це менше часу у нас займе, приблизно там десь 82 дні, щоб отримати такі цифри <laughs> 82 дні. Ну, нагорода вона того стоїть. Вона того вартує. Отже, є розділення. Тут ми отримуємо 2D стиль, тут член екіпажу з двома перками і по 300 компонентів. Це саме головне. Ну, одне із цікавіших.
На 21 вже не потрібен нам очки бойового походу. Отже, ось так воно виглядає. Обов'язково бути в клані. Завдання, ну як тут можемо побачити, не такі ж важкі, але так само воно може мінятися. 2 годинки в день пограв, повиконував з друзями з клану ці завдання і отримав собі Каро де Комбатіменте з гарматою до заряджання, 400 середній дамаг, мінус 9 КВН, непогана рухливість, чудовий огляд, корпус такий собі, броня така собі, але башта в нього чудова, приємна, броньована. Отже, от що потрібно знати про новий бойовий похід. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь, щоб ми були більше і знали більше. До зустрічі в прямому етері!